Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Вартість оренди котельні на Карбишева є несправедливо завищеною. І зараз я вже в 100-501 раз поясню чому. Отож, як говорили вже до того, вартість оренди котельні на Карбишева розраховується, виходячи зі ставки 24% в рік від експертної оцінки майна, тобто самої котельні. Це означає, що за 4 роки фактично місто має заплатити приватному власнику цілу вартість котельні. Ну, нічого не робиться для того, щоб позбутися цієї залежності. Але поговоримо про саму цю ставку в 24%. Вона є кабальною і ось чому. Після об'єднання із Луцькою громадою у навколишніх селах було чимало майнових комплексів по типу школа і котельня, яка опалює цю школу. Ну і ось ці єдині майнові комплекси спочатку розділили, щоб окремо провести конкурс на послуги з опалення в ряді сіл. Ну, зокрема, йдеться про такі села. Це Жидичин, Прилуцьке, Дачне, Клепачів, Боголюби та Одеради. Наприкінці 2021 року котельні в цих школах почало обслуговувати комунальне підприємство «Райтеплобуд». Ну, воно належить Луцькій районній раді. Орендна ставка за обслуговування котельні тоді була встановлена на рівні 15% за саме приміщення і 10% за оренду майна. Нагадаю, що до того, як підняти ставку оренди до 24% на котельні на Карбишева, ставка була 12%. А тут ми маємо зростання вдвічі. А на початку 2022 року Луцька міська рада зменшила вартість оренди цих котелень для райтеплобуду до 7%. Ну і тепер порівняйте зі збільшенням орендної ставки, яку платить місто приватній котельні, 24%. Це більше, ніж втричі більше. Ну і зауважу, що максимальна ставка оренди землі, тобто те, що може місто виставити котельні, це 12%. Тобто місто може отримати 12% від вартості землі, а заплатити приватному власнику 24%. Ну, але про це ми поговоримо іншого разу.
Донати зростають. Монобанк оприлюднив позитивну статистику, згідно з якою у 2023 році зросла кількість тих, хто робить свої внески на підтримку Збройних сил України. Їх стало 5 мільйонів 700 тисяч проти всього 3 мільйонів, які донатили у 2022 році. Ну, також суттєво збільшилася і сума зібраних коштів. У 2023 році це вже було 27 мільярдів проти 8,5 мільярдів у 2022 році. Тому ще раз наголошую, найкраща інвестиція зараз – це інвестиція в наші Збройні сили. Тому не забувайте донатити. 10 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 1000, хто скільки може, але є фонди авторитетні, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Є місцеві фонди, наприклад, фонд «Ангар». Донатьте, не будьте байдужими. Війна триває. Включайтеся. Податківці взялися перевіряти продавців товарів на OLX. Державні податкові служби України нагадали, що необхідність застосування реєстраторів розрахункових операцій, ну, так званих касових апаратів, чи програмних, чи фізичних, в сфері торгівлі і громадського харчування є обов'язковою і визначена відповідним законом. І раніше Державна податкова служба попереджала, що підприємці, які мають інтернет-магазини там в Facebook чи Інстаграмі, повинні офіційно зареєструвати свій бізнес і сплачувати податки. Приймати ж платежі на банківські карти фізичних осіб заборонено. Власне, із цим пов'язана чергова перевірка, коли намагаються виявити тих підприємців, які фактично ведуть свою діяльність без офіційної реєстрації. Авторинок України у 2023 році показав рекордне зростання. За 2023 рік в Україні продали майже 61 тисячу нових легкових автомобілів. Це на 60% більше, ніж було у 2022 році. Ну і таке зростання є рекордним для нашої країни. Зокрема, в грудні українці придбали майже 6 тисяч нових автівок. Ну, це попри проблеми з постачаннями автомобілів через черги на кордоні, через інші причини. І, власне, продажі зросли на 9% порівняно з попереднім місяцем, з листопадом. І якщо порівнювати взагалі 2022 рік, то це виросло наполовину. І топ-5 найпопулярніших виробників у 2023 році в Україні. Ну, на першому місці це Toyota.
де було продано більше 10 тисяч штук. На другому місці це Renault, майже 5800, третє Volkswagen 5600, Шкода і BMW трошки більше 4 тисяч одиниць. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!